Привіт всім! Сьогодні хочу показувати, показати, як, як ж запустити сервісний тест на пральній машині або на пральній машині L G на своїй. Але ви всі прекрасно знаєте, як е, він запускається, бо тому що не один блогер вже показував на Ютубі, як це робити. Але я просто хочу вам показати, як я це роблю тут. Ми просто беремо, затис, точніше, включаємо машинку, затискаємо дві кнопки інтенсивний сушка. Все. Ми завели її в діагностику. Закрився замок. Починає барабан крутитися, обертатися. Він буде крутитися до тих пір, поки ви не нажмете кнопочку. Бартан, обертається барабан зі швидкістю сорок п'ять обертів. Далі нажимаємо ще раз старт. Запускається насос і починають набиратися оберти. Машинка починає віджимати. шістсот обертів зараз. Тепер нажимаємо ще раз старт. Далі вона розганяється ще. І так до тисячі двохсот. Зараз у нас невеличка пауза до тисячі обертів. І пішла на підвищення. Раз, раз. О, водичка бризкає трішки. Так, так, так. Ну, давай. Все, тисяча сто сімдесят. Це вже тисяча двісті, ну, на жаль, не, не рівно тисяча двісті, ну а що я вже зроблю? Не знаю, як тут запустити та, віджим так, щоб вона мені віджала на тисячу двісті п'ятдесят щось. Якщо знаєте, то підкажіть мені, бо тому що я вже пробував все, що зміг, і не знаю як. Тому напишіть мені в коментарях під цим відео або під недавнім, яке виходило, то підкажіть мені, я попробую зробити це. Так, ну у нас бризкає трішки водичка, бо тому що, ну, ви самі знаєте чому, бо тому що прання було, і, і вона ще не встигла вся вийти. Далі ще раз нажимаємо старт. Так. End. Проспівується мелодія. Так, щось пішло не по плану, зараз я попробую ще раз. Щось вона деколи так буває робить, щось пілікає, хоча не знаю чого. Так.
Так, ну нехай вона чуть підрозженеться, щоб її, знаєте, вже так не, не цикати тисячі раз. Я її, знаєте, так не запускаю, аж прям так, щоб прям знову так от діагностувати. Я, я, тако, я таким не займаюся, я просто показую для вас, як це робиться. Ну, бачите, не хоче вона того, ну я її, і, в принципі, підтримую. Ну, що хочу сказати, далі йдуть стадії ті, які там тен, набирання води через лотки, от, припустимо, попереднє, основне і ополіскувач, і потім там іде тен, через кілька разів злив води, і ще там щось таке, рухи підбираються от на температуру. Ну, ви можете подивитися на інших каналах, ну, бачите, я вже другий раз це роблю. Просто спеціально для вас показую, але бачите, машинка пілікає, пілікає, таким звуком, я так розумію, що це помилка якась. На дисплеї світиться двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять це значить, що це пустий бак. І коли пустий барабан, то вона е, не має води. А коли вода набирається, цифри спадають. То, то значить, що ем, в машинці появляється вода, і вона рахує ті літри води, і цифри міняються. Ну, я думаю, ви все прекрасно розумієте. Ось так. І далі там є кілька функцій теж. Тут можна знову включити, зажати якісь там, ну не знаю, може затримка, завершення, або додати речі. Або, ну не знаю, ну, напевно, оце і це. Хоча я не знаю, що далі. Я прям так аж су- суперпрофесіонально в тих діагностиках, сервісних тестах не розбираюся. Хіба що знаю кілька варіантів, от як і оце я вам показав. Решта я не знаю. Ну, правда. Це чиста правда. Ну, а ось так, а там майже, мають ще якісь рухи підбиратися. Е, такі, знаєте, покачування, крутіння, насичення. От так як, ну, на циклах прання то машинка робить, і, і, і це все так і має відбуватися. Ну, там рухи просто підбираються, як Six Motion D D, A I D D. Та й, в принципі, все. Ось на цьому і все. А ми будемо потихеньку закінчувати відео. Якщо, можна так сказати, вам сподобалося відео в лапках, дякую, що подивилися його.
До наступних відео, друзі, всім па-па. Очікуйте нове відео. Скоріше всього, вийде нове відео ближчими днями на L G. Я буду вам показувати, як чистити пральну сушильну машину L G новим способом. Тому очікуйте відео на каналі. Всім па-па.